З вікна її будинку можна було б побачити ратушу, якби воно було. Коломиянка Антоніна Сапович уже 30 років живе без сонячного світла. Жінку свого часу поселили у приміщення, яке радше нагадує підвал або ж комору. Обіцяли невдовзі дати квартиру. Новосілля пані Антоніна так і не дочекалася, проте продовжує сподіватися на диво. З жінкою поспілкувалася Віталія Васильчук.
Коломиянці Антоніні Сапович 65. Жінка – інвалід дитинства. Коли померли її батьки, вона не пам'ятає. До 18 років жила в інтернаті. Згодом був геріатричний будинок. У 30 років вийшла заміж і народила доньку. Але, розповідає, сімейного щастя так і не відчула. Її з дитиною на руках вигнали з дому. Міська влада у 1981 році надала їм помешкання з обіцянкою невдовзі переселити у більш комфортні умови.
Я чекаю, чекаю, я ходжу, ходжу, нема нічого толку. Ну що мені робити?
Антоніну Сапович за 32 роки так і не переселили. Дочка вийшла заміж, жінка ж залишилася тут. 24 метри квадратні. Мініатюрна кухня. Від стіни до стіни її можна зміряти руками. Взимку тут порівняно тепло, але не докучає вологість. Вікна тут є, але світло через них не потрапляє до помешкання. Одне з них загороджує великий бетонний стовп. На кухні ж затуляють світло різноманітні речі, які жінка просто не має куди складати. Але ще каже, тут живуть гризуни.
Є миші, все є тут. І я сі бою, то шкребають, це все страшне миші.
Зараз самотня жінка шиє та допомагає сусідам на городі. Мізерної пенсії 900 гривень ледь вистачає на харчування, не те що на ремонт. Але про будь-які косметичні роботи пані Антоніна навіть чути не хоче. Сподівається на чудо, нову квартиру. Жінка за ці роки стоптала поріг міської ради, зверталася навіть в адміністрацію президента, але поки безрезультатно.
Нема, будови нема, а я що маю робити? Як будови нема?
У міській раді проблему Антоніни Сапович знають. Кажуть, умови, в яких проживає жінка, погані, але люди живуть і у набагато гірших. Дійсно, пенсіонерка перебуває на квартирному обліку.
У зведеній базі загального обліку вона на черзі 51, у першочерговому списку вона 284. У списку реабілітованих вона знаходиться восьмою на черзі.
На сьогодні у міській раді на квартирній черзі перебуває 1395 осіб. На першочерговому обліку 370, на позачерговому 149. Є також 11 реабілітованих осіб, серед яких і Антоніна Сапович.
Громадянці Сапович була надана квартира, вона її приватизувала у 2007 році. Ну, фактично, кажуть, мінімум якийсь певний її забезпечили, скажімо так, мінімальними житловими умовами.
Ігор Бойчук каже, займається питанням житла уже 2 роки. З фонду міської ради на програму покращення житлових умов не виділили жодної квартири. Причина – відсутність вільного житлового фонду. Відбулася тільки приватизація наявного. Здешевлення іпотечних кредитів та доступне житло – це дві програми, за якими є більша ймовірність відсвяткувати новосілля.
По тих програмах вже є ряд людей, які скористалися і отримали житло. У зв'язку з тим, що на даний час закінчується вже формування єдиного державного реєстру громадян, які потребують поліпшення житлових умов, який введений в дію постановою Кабінету міністрів, тому прохання всіх, хто ще не надав пакет документів, звернутися у квартирний облік міської ради і надати документи, які підтверджують потребу цих людей в покращенні житлових умов.
А поки пані Антоніні та іншим людям, що очікують на покращення житлових умов, залишається просто чекати.